У сучасному світі ми все частіше стикаємося з ситуацією, коли без електроенергії не обійтися. Але що робити, якщо ви опинилися в ситуації, де немає доступу до електроенергії? Вихід є: портативні зарядні станції BREVIA. Давайте я вас ближче познайомлю з цими станціями. Це BREVIA E-Power 2000, а це модель E-Power 1000. Вони схожі між собою, але мають деякі відмінності. А саме, це модель E-Power 1000. Номінальна потужність 1000 Вт, максимальна 1600, а ємність батареї складає 1008 Вт в годину. Це модель E-Power 2000. Номінальна потужність 2000 Вт, максимальна 2800 Вт. Місткість батареї 2150 Вт в годину. Також ця модель має тиху зарядку та додаткові дві розетки. А схожі вони тим, що в них однакова батарея літій залізофосфат, яка має підвищений ресурс заряджання та циклів розряду. Це робить їх довговічними та дозволяє заряджатися від 1 до 2 годин. Але це залежить від подачі струму в розетці. Завдяки чистій синусоїді в станції є можливість безперебійного заряджання та сумісність з усіма електроприладами. А також є функція ДБЖ, тобто джерело безперебійного живлення. Оснащені двома LED-екранами для відображення інформації, два USB та два Type-C, один з яких має 100 Вт з підтримкою Power Delivery. А також у них є автомобільна зарядка, тобто прикурювач на 12 вольт. Якщо ваші девайси можна заряджати без блоків живлення за допомогою USB, то ми рекомендуємо використовувати саме такий спосіб, через те, що зарядна станція не буде залучати інвертор, що дозволить економити від 10 до 15% заряду. Функція джерела безперебійного живлення гарантує вам миттєве відновлення електропостачання. Тобто, якщо у вас пропало світло і ви працюєте на ПК, зарядна станція миттєво відновить електропостачання. Вони можуть працювати при температурі мінус 10 градусів. Обидві станції мають вхід для підключення сонячних панелей, LED-ліхтар, який може зарядитися через Type-C або ж від самої станції. Також є кнопка повного вимикання пристрою, що дозволяє не витрачати заряд під час транспортування чи простою. Так для чого вони потрібні? Для зарядки ваших девайсів, тобто телефони, ноутбуки, дрони, фотоапарати та інші. Для живлення побутових електроприладів, таких як холодильник, електрочайник, ПК, електроінструменти. Їх можна брати з собою на відпочинок, за межі міста та використовувати при будівництві чи навіть в офісі, що є актуальним на сьогоднішній день. А сонячні батареї продовжать роботу станції за відсутності доступу до розеток. Портативні зарядні станції BREVIA – це ідеальний вибір для тих, хто часто подорожує або буває в місцях, де немає доступу до електроенергії. Кожна з них може задовольнити всі ваші потреби. Для того, щоб зрозуміти, яка саме станція вам потрібна, вам потрібно скласти загальну потужність всіх ваших девайсів. Наприклад, телевізор 50 Вт, LED-лампа 5 Вт, зарядний пристрій 20 Вт. Разом виходить 75 Вт. Наша потужність 2150 Вт. Ми її множимо на 0,85. Це приблизний коефіцієнт втрат. І це все ділимо на 75 Вт. І отримуємо приблизно 24,5 години. Дякуємо за перегляд. Не забуваємо підписуватись, ставити вподобайку та лишати коментарі.